Так, добрий день, дорогі наші підписчики. Приїхали на метро Харківську скупатись на рибалку на зимню. Уже лід є, хлопці. Ми хотімо піти на щуку, на живця. Дивіться, метро Харківська. Ви всі впізнаєте її. Київ, метро Харків. І такий магазин круглосуточний. Тут завжди є у нас мотиль. Мотиль є, живці є. Дивіться, хлопці, скільки живця. Оце ми зараз купляємо. Кому треба живець, приїжджайте, прикрий двері. Приїжджайте, будь ласка, дивіться, скільки крупний живець. Ма- Мелкий. Е, в яку ціну мі- е, мілкий?
Сейчас.
Ті от ціни міняються.
Пять семь.
5 гривнів е, мелкий живець. Стасік, розкажи на
Добро, доброго дня, шановні друзі. Ви знаєте, сьогодні вночі ми дочекалися морозу. І мороз був навіть мінус 5 і навіть 6 нам позвонили з першого шлюза. Ви знаєте, проїхав зранку, тому що втерпіть же ж не можу. Пішня, провірив всі мої озера біля мене, біля Мартишева вже стоять мілкі озера. Попробував на лід зайти, поки не можна. Але ми впевнені, що мінус 10, мінус 10 у нас си- Синоптики кажуть, що вночі мінус 10, день мінус 5.
ночі 10. Вночі мінус 10. Три дні. І днем мінус 5.
Лід цей час наростає максимально швидко. Отож, ми дуже дуже впевнені на 90%, звичайно, друзі, що ми завтра таки вийдемо на лід і таки покажемо вам, яка риба ловиться.
В заливах, в заливах.
Ми думаємо, що це буде окунь. Ну і звичайно, плануємо поставити вже живців є. Плануємо поставити декілька щуковок. Декілька щуковок. Думаємо, що і щучка, мабуть, теж буде відзиватися.
Так.
Декілька слів, друзі, по снастям. Це буде. Дивіться, у нас шикарний вибір. Зверніть увагу, будь ласка.
Е, хорошо.
У нас, у нас, друзі, тут, подивіться, будь ласка, це мормишечки, мормишки на окуня. Я бачу, тут у нас різні розцвіточки, крючочки десь четвертий, п'ятий номер по старій нумерації.
Яку ціну?
Обов'язково 70 вольфрам.
75 гривень вольфрам, да?
Вольфрам. Чудові снасті.
Е, 2 долари. 2 долари.
Чудові снасті.
Це теж вольфрам.
Звичайно, вольфрам.
Це теж вольфрам. Хлопці, ловимо тільки на вольфрам, бо течія. Значить, е, ціни різні. Я бачу 45 гривнів, це 10, е, 5, е, 1 долар і 2 долара. Хлопці, дивіться, це на зимову риб- Мотил є у вас, да? Опариш є? Все, хлопці, на метро Осокорки всі. Дивіться, при і прикормки ми собі візьмемо. Оце зимня ж, да? Чи- е, Чи це, а ні, гранулірована нам треба. На зиму. Зимня гранулірована. І зимня, яка є, дві пачки.
Нема гранулы, гранулы, здесь таки лето.
Е, це зимня?
Лето, лето.
Літ. А є що для зими якесь? Не грануліровано розводить.
Ну, вот такая.
О, все. Стасік, е, от візьмемо три пачки таку.
Беремо прикормку.
Таку, дивись, це біла і чорна є, да, у тебе?
Да, бычевая.
Е, а, і біла, і чорна, і це ще третя, да? Третій сорт є.
Не,
Це однаково. Так, це беремо. Нам, пожалуйста, ми поки живців познімаємо дві порції мотиля. З собою. Так, хлопці, дивіться.
Можна, можна, якщо є можливість, мо- може півпорції опариша, якщо можна.
Дивіться.
Порція мотиля і півпорції опариша. Піде?
Да, да, да.
О, так, будь ласка. Мотиля.
Так, хлопці, дивіться, балансіри бокоплави. Стасік, іди по- розкажеш про бокоплави.
Так, я розкажу, розкажу, друзі, все розповім.
Дивіться, живці всі кислородом.
Зверніть увагу, що жив...
Всі під кислородом ми вже купили.
як живці треба тримати. Як...
Дивіться, да, як тримати тих живців.
Друзі, ми на льоду покажемо вам. Ми покажемо, як треба зберігати живця іменно на льоду. Там є у нас спеціальні приспособи, покажемо, розповімо. Ну а в домашніх условиях, звичайно, аератор повинен бути.
Дивись, е, бокоплави.
Тут же звернули увагу шикарне, шикарне бокоплави, балансіри.
Е, є. Цвіта, дивись, які цвіта, вибор сумасшедший.
Тут чого тільки нема. Ну, чудовий магазин.
Дивись, посоветую новичкам, які ці цвіт, ба- кольори балансірів на першу рибалку.
На першу рибалку, друзі, дивіться, зверніть, зверніть увагу, буду показувати.
Дивись, ось до цвіта. Ну покажи пальцем.
Ми, ми чекаємо дні, коли будуть трошки похмурими. Отож, старайтесь вибирати яркі, рай, яркі ці- цвітові гами. Ну, ось на окуня, подивіться. Це четвертий номер. Окуньові розсвіточки такі гарненькі. Зверніть, будь ласка, увагу.
Пальцем покажи, можеш не знімати пальцем.
Так. Так, дивіться, от жовта розсвіточка, це у нас під- пічкура, пі- піскар. Теж хороша, мінога, до речі.
Бокоплав, давай. Ось до, ось до, ось до, ось до.
Бокоплави це, це хід сезону. Зверніть увагу, дивіться, яка форма бокоплава. Просто чудово, друзі. Цікаво. Зверніть увагу. Під уголочком буде. з- Ну і ось ці. До речі, зверніть увагу, будь ласка. Просто чудово йде. Тут навіть флюр є. Подивіться, от є флюрчик такий, він теж дає. І, звичайно, буде стояти під, під уголочком.
Угу. Положи їх. Я тобі пачечку куплю, давай.
Чудово. Чудово, друзі, все робоче.
Візьму пачечку чи барашку. Візьми пачку, отдай е, цьому продавцю. Дивіться, нам посчитайте живці, нам посчитайте прикормку, мотиль, опариш і ці штучки.
Відповідь.
Опарыш одну?
Да, пів пів порції.
Півпорції.
Пів порції.
Кулечек.
Да, кульочок. Так, хлопці, дивіться, значить, обязательно в колекцію удочки. Дивіться, хлопці, які є удочки. Всі должны бути різні удочки.
Опарыш крупного?
А, без разницы.
Мало, мало середня піночка.
Пенку, пенку. Є пенка, не?
Есть. Пил красного.
Пенку. Лучше пенку красну. Под мотиля. Хлопці, ми беремо ще на білу рибу. Хлопці, підписуйтесь, хлопці, дивіться нас, будуть обзори магазинів, рибалок. Ми з завтрашнього дня вже на льду. Кожен день буде контент. Е, Хижаки, біла риба, щуки, жерлиці. Оце ж набрали, це наша. Це наша вже коробка. Взяли 40 штук маленьких, поки на пробу. Потім будемо брати великих. Я тут постійно скупляюсь, у них дуже фартові ці е, живці. На них все клює. Да.
А давай мы такую купим.
Е,
Я думаю, що це, це так, ми на такі сна, ми такі снасті стараємось.
це ж драч. Ні. Нам таке не купляємо. Ни в коєм случае, блін.
Так, <laughs> стараємось поважати.
Ну давай ще щось розкажи, пожелай хлопцям.
Шановні друзі, ми вам бажаємо, щоб морози трималися як мінімум у неділю, щоб ви вийшли на
Да. Сейчас купим.
Купимо.
Руслові, руслові площадки. Ну і звичайно будемо шукати судака, як ми це зазвичай з лодки робили. Ну і фарватерну щуку, мабуть. Буває кльом, сом клює. Сом, не забувайте, іменно покльовка сома теж буває, тому що погода міняється, сома стало багато в Дніпрі, це я вам відповідально утверджую. Літом подивитись. Ну і звичайно готуємось на вихід на, назад.
Дивись, що це таке оце? Це на жереха, е, космастери?
О, це. Це не ж це я навіть.
Це що у нас? Це космастери на жереха.
О, це цікава. Цікава снасть.
Да?
Мені, мені здається, це піль, пільки, це пількери, пількери, друзі.
А це на жереха? Класно працює. Хлопці, тут є в цьому магазині на метро Харківській, на жереха. Це тільки скоро вже весна з півтора місяця буде. М, е, І він уже піде жерех, буде підходить битцю. Я вам рекомендую приїжджати в ці магазини, хлопці, скупатись. Тут дуже є багатий вибір. Дивись, а це що це таке?
О, тут шикарно. Це теж бокоплави, зверніть увагу. До речі, дуже цікаві розсвіточки.
О, вертольоти, хлопці!
Вертольоти, хід сезону, до речі.
Та ти що?
Все, все нове, це добре забути.
Дивись, а це що? А це на плотву, да?
А це мандула, друзі, подивіться, це так, це судак, судак, судак.
Та ти що, хлопці, тут така мандула. Дивіться, хлопці, ще дикі ці які. А це на яку рибу?
А це ли, лижа, це на судака, лижа називається.
Хлопці, лижа, я собі візьму одну. Давай візьмемо одну цю соточку.
Так.
С- е, Вибереш мені колір. Посоветуй мені колір, щоб зараз клюнула.
Мотылек держи.
Да.
Дякую, дякую. Все, все чудово.
Тряпочка, тряпочка твоя.
Все чудово.
Дивіться, е, Стасік, а ну давай мені одного візьми. Дивись, отакі от є. І такі, одного мені на фарт візьми. А це ж теж, да, воно оце?
Це бокоплави, а це поперечки. Ну тут все робоче.
Поперечки. Давай одного робочого візьми на, на пробу. Є, дивись, з такими штуками. Попробуємо його. Може такі поменше візьми.
Ну, будь ласка, мені, мені, зда- мені здається, що.
Чи такі, чи такі. Любого одного.
Друзі, друзі, з-
Дивись, е, хлопці, і такого треба взяти. Давай такого візьмемо. Візь- Дай одненького на фарт.
Вот.
І цього. Давай цього, да?
Бокоплав.
Один, да. Скільки грам там приблизно? Двадцятка, мабуть. А ну-ка, хлопці, дивіться, тут повний, повний сервіс. Всі звідти. Дивіться, парики.
28.
28. Беру, беру. Открийте мотиль, я покажу, який у вас свіжий мотиль. У вас завжди свіжий мотиль, свіжі живці.
Конечно, конечно.
Дивіться, хлопці, метро Харківська, дивіться, яка красота. Все, спасибі. Дивіться, значить, мені такого на двадцятку мінімум штучку таку. Попробувати е, словити рибку.
С лодки.
З лодки? Звісно, з лодки. А як же? З, да, з лодки. Двадцятку плюс-мінус. Візьмемо цього.
О, та лижа це, це цікава снасть. В Переяславі Хмельницькому, в
Дивіться.
Но это, но это не
Григорівці на неї ловлять.
Все.
лыжи, лыжи то, но они тяжелые.
Дивіться, скільки грам.
Сейчас.
Хлопці, на Харківській все є.
30.
30, все, хай буде. Дивіться, хлопці, є мотиль насаджувати. Коротше, все є, хлопці, все. По прикормки, по наживки, все є. Хлопці, заїжджаємо, закупляємося, пішні. Е, а є ті, ці, е, м, що на живця ставлять, е, не кружки ось до, а ці е, Жерлиці, у вас в продажі є жерлиці?
З- Жерлиці на зиму.
Хлопці, дивіться, стоять жерлиці, прямо беремо і ставимо ловимо щуку, сапоги.
О, є, дивіться. Шикарно. Ось.
Шикарно. З тройником? А ну покажи, з грузком.
З грузочком повністю оснащене.
Все. Сталька.
Так, ні, тут повод- повідець, мабуть, 0,6, 0,5 толщина.
Вольфрам, да?
Ні, це не вольфрам, це, мабуть, флюорокарбон.
Флюр, флюр, флюр. Все, хлопці, підписуємося, заїжджаємо, скупляємося.
О, дивіться. О!
Опа, і стріляємо.
Бачите, покльовка.
Все, бажаємо нашим е, підписчикам.
Завтра клюне 100%. Будемо старатись для вас, зловимо рибу гарно.
Прощаємося, прощаємося хло- нашими підписчиками.
До зустрічі, до зустрічі, друзі. Дякую.